Я буду з тобою чесний. Ти розумна і круто розбираєшся в фінансах. Просто у тебе не той вайб. І як керівник, гадаю, що в цій компанії ти нуль. Уловлюєш?
Даруйте, що?
У нас злиття з Бангкоком на носі. Все непросто. О, Ліндо, поки ти тут. Я забув сказати, що колеги на тебе скаржилися.
На мене?
На запах з рота.
Не розказай.
Хто не сяде, той баран.
Гляньте, хто вернувся з того світу.
Як довго?
Ти у відключці півтора дня.
Ти намагалася подати сигнал СОС? Хіба це вогонь?
Ну, я робила все, щоб ми тут вижили.
Витягти нас звідси, ось твій пріоритет, а не гратися у Робінзона Крузо.
Це що, була претензія?
Не забувай, що я твій бос! Ти працюєш на мене!
Ми тут не в офісі з тобою, Бредлі.
Плід уяви Сема Реймі.
Допомоги не буде. Тобі доведеться змиритися з обставинами.
Режисера «Зловісних мерців»
Ти полював колись? Кайф такий.
І «Затягни мене до пекла».
Ти застряг із гівняним босом. Так як я колись. Ставлю сотку, що я набагато кращий бос, ніж ти колись був. За винятком цього моменту.
Рейчел МакАдамс. Ділан О'Брайен.
Я й не хочу вибиратись.
Допоможіть.